Безземельні любителі природи теж хочуть виростити що-небудь самостійно, і однією з культур, що піддається домашньому городництва, є огірки. Деякі сорти пристосовують для посадки на балконі, інші спеціально для цього і створюються сортом, однаково добре плодоносним і на грядці, і в горщику. Є балконне диво F1. Історія вирощування сорту огірків балконне диво. Про огірок балконне диво городники вперше почули кілька років тому, а в 2018 році він за заявкою агрофірми «седек» був зареєстрований в Державному реєстрі селекційних досягнень. Згідно з цим документом, гібрид призначений для особистих підсобних господарств і може вирощуватися в плівкових теплицях і незахищеному ґрунті, регіони допуску не обмежені. Однак вже сама назва свідчить, що цей огірок можна посадити і в міській квартирі, на балконі або підвіконні. Судячи з перших кроків цього гібрида, він здатний адаптуватися в будь-яких умовах, за що вже встиг отримати і перші вдячні оцінки у відгуках ентузіастів. Опис сорту огірків балконне диво. Огірок балконне диво належить до числа індетермінантних рослин, його батоги виростають до 1,5 метрів. Гіллястість середня, бажано проводити формування куща, прищіпуючи вчасно певні пагони. Тип цвітіння жіночий. В вузлах знаходиться тільки один або дві квітки. Листя звичайного розміру, рівною зеленого забарвлення, плоди циліндричні, гладкі, горкуватість і шипуватість незначна, вони середнього розміру, зеленого кольору, маса зеленця становить від 110 до 140. Термін дозрівання ранній. Перші плоди можна зривати через 40-43 дні після появи сходів, масове плодоношення починається ще через тиждень. Можливість вирощування в умовах квартири обумовлена високою тіньовитривалістю рослини, а також компактністю кореневої системи. Характеристика сорту. Огірок балконне диво є партенокарпічним, самозапильних, наявність бджіл не є обов'язковим. М'якоть огірка середньої щільності солодкувата, гіркота відсутня. Смак зеленцов характеризується як відмінний, їм притаманний виражений огірковий аромат, свіжість і характерний хрускіт, основне призначення салатне, тобто вживання в свіжому вигляді, надлишок врожаю може бути спрямований на консервування. Урожайність висока, при вирощуванні в теплицях з квадратного метра збирають до 15 огірків, гібрид має високу стійкість до борошнистої роси, огіркової мозаїки і до посухи. Витримує нетривалі зниження температури до критичних значень, відрізняється невибагливістю і простотою догляду, здатний плодоносити на підвіконні в зимовий час, оскільки він належить до числа гібридів першого покоління, насіння від власного врожаю до посіву непридатні, перевагами сорту вважаються висока врожайність, відмінний смак без гіркоти, хороший товарний вигляд, тіньовитривалість, стресостійкість, здатність плодоносити в будь-яких умовах. Як недолік відзначається можливість ураження павутинним кліщем, який часто мешкає в квартирах.
зселених кімнатними квітами. Відео. Розповідь про огірки балконне диво, особливості вирощування, незважаючи на стресостійкість і адаптивність до погодних умов, повноцінне плодоношення огірка балконне диво можливо тільки в умовах справжнього тепла при температурах нижче 15 ОС життєдіяльність рослини завмирає. Найкраще гібрид себе почуває при температурах, близьких до 25 ОС, а в умовах екстремальної спеки можливе скидання бутонів і квіток. Тому у відкритий ґрунт його висаджувати можна в середній смузі не раніше початку літа, в теплицю на 2-3 тижні раніше, у квартирі можливе вирощування в будь-який час року при створенні достатнього за тривалістю світлового дня. Вирощування на грядці. Вирощування цього огірка в городі не має особливостей і може виконуватися як розсадним, так і безрозсадним методом. Насіння на розсаду в середній смузі висівають в індивідуальні стаканчики в кінці квітня, а безпосередньо в грядку в кінці травня, як правило, вони продаються вже готовими до посіву, що повинно бути написано на упаковці з насінням. В іншому випадку їх можна замочити перед посівом до набрякання, після чого загартувати, потримавши кілька годин в холодильнику. Поради по прогріванню насіння, що зустрічаються в багатьох статтях, для гібридів з жіночим типом цвітіння є марними. Розсаду вирощують в стаканчиках або торф'яних горщиках діаметром близько 8 см. Важливо відразу після появи сходів різко знизити температуру на 6-8 градусів і тримати її на цьому рівні 4-5 днів. В іншому випадку розсада відразу на очах витягнеться. Надалі її тримають при кімнатній температурі, вночі трохи холодніше, і крім періодичного поливу ніяких турбот вона не вимагає. Якщо огірки передбачається вирощувати у відкритому ґрунті, за 5-6 днів до висадки розсаду гартують. Якщо немає необхідності в ранньому отриманні врожаю, простіше посіяти насіння безпосередньо в грядку після прогрівання ґрунту мінімум до 15 ос як при розсадному вирощуванні, так і при посадці насіння між рослинами в ряду витримують відстань 25-30 см між рядами при рядкової посадці. Вдвічі більше, як правило, індетермінантні сорти вирощують у вертикальній культурі, тому заздалегідь обладнають шпалеру, до якої підв'язують батоги, режими поливу і підгодівлі. Як і для більшості аналогічних сортів, ґрунт повинна бути постійно вологою і пухкою. Підгодівлі дають 2 рази на місяць, намагаються використовувати натуральні добрива. Бічні пагони прищипують при досягненні ними півметрової довжини. Вирощування в квартирі. При домашньому вирощуванні розсадна стадія має сенс тільки з точки зору економії місця. Якщо проблем з цим немає, насіння відразу висівають в горщики, їх мінімальний обсяг піввідра, а краще 7-8 літрів, дренаж на дні обов'язковий. В якості ґрунту краще використовувати спеціальні суміші, придбані в магазині, якщо передбачається вирощування на підвіконні. Сіяти насіння можна в будь-який час, якщо мова йде про заскленому балконі.
не раніше березня, а для звичайного балкона розраховувати час слід, як і для відкритого ґрунту. У разі осінньо-зимового сезону обов'язково треба обладнати додаткове підсвічування, щоб світловий день становив 12-14 годин, необхідно передбачити можливість підв'язки, натягнувши шпагат з урахуванням того, що батоги можуть вирости майже до двометрової довжини, якщо вирощування передбачається в кашпо, їх можна пустити і в звисає положенні. При сильному витягуванні батогів їх прищипують, орієнтуючись на габарити приміщення. Поливають і підгодовують в квартирі огірки так само, як і на грядці, тільки, звичайно, не використовують коров'як. При бажанні вносити органічні підгодівлі можна знайти в магазині будь-які варіанти екстрактів органіки, у яких відсутні неприємні запахи. Збирати урожай бажано кожні 1-2 дні, це стимулює появу нових зав'язей. Відео. Технологія вирощування огірків на балконі. Відгуки про огірки балконне диво. Посадила два насіння огірок балконне диво в один. Минула спроба не вдалася, потім зрозуміла, що треба було у велику тару садити, але огірочки зав'язувалися. Була на вірному шляху. Полінка Хтс. Хорюмбестловерс Рют огірці на балкони 94614, ПГ 12, поки ви не прищипите верхівку. Всі поживні речовини будуть йти туди. Такий закон природи, рослина бореться за світло. Прищипнете верхівку і огірки в налив підуть, і бічні батоги в зростання підуть. Будете бічні батоги прищипувати. Василь Хтс. 7 Дач Рююсер 945, кто-нибудь виращивал огурцы балконної чудо фірмі ПКР 66185 хтну на один рослина треба не менше 1,0 ґрунту, інакше нічого не вийде. Точніше, рослина вийде, а урожай. І удобрювати треба побільше, а ринка хц. Страна мамрю пост 5210474. Особисто я для мами брала балконне диво, боялася, що не зійдуть, тому посадила відразу 6 насіння, все зійшли. Мама задоволена, огірки зараз цвітуть. Тетяна Баянова. Мімаїл Рюцом Мініті Ароконтакт 7 77 А607 99156. У минулому році я вирішила спробувати виростити огірки на підвіконні, точніше хотіла на балконі, але вони так вимахнули, що переселити на балкон не вийшло. Вибирала за принципом самозапильні і для вирощування на балконі. З усіх насіння не зійшло тільки одне, 9 з 10, це сорт плодоносить практично відразу, потім я їх пересадила в пластикові відра, по 4 шт, так вони у мене і жили до осені. Плодоносили до останнього. На початку жовтня я вже перестала їх поливати, щоб вони вже благополучно померли і я могла звільнити підвіконня. Нерегулярний полив їм не страшний. Кожні кілька днів збирала по 4-5 огірочків, плоди невеликі, але шипасті і хрусткі, я такі люблю, і ронкц. Отцовікцом Ревієв 6055293.
Огірок балконне диво універсальний з точки зору місця посадки, його можна виростити і на грядці, і на балконі, і на підвіконні, він скрізь дає високі врожаї дуже смачних зеленцов.